Можемо говорити вже про останній, самий верхній шар одягу. Це різноманітні плащі, накидки, те, що одягалося поверх всього того, що ми до цього моменту обговорювали. Є така дивна штука, яка зветься частіше за все хук. Це така недовга накидочка, як туніка з нешитими боками, яка залишає вільними руки, ну такий просто прямокутний шматок тканини з прорізю для голови. Часто вони були такі багаті, красиві, підбиті хутром. Розповсюджуються вже в пізньому середньовіччі, там на межі десь 14 та 15 сторіччя. По-різному їх називають хук, нарамник.
Ну, треба розуміти одразу, що нарамник – це слов'янське слово, яке абсолютно не можна використовувати для середньовіччя Західної Європи.
Ну так, просто в середі реконструкторів прижилося слово.
Ну, у мене є така версія, що якраз пізні накидки багаті з коштовного там сукна, з хутром, що це така, знаєте, похідна штука від плащів.
Угу.
От у мене є така версія, тому що навіть на дуже зручні для обговорення, постійно її згадуємо, картині з подружжям Арнольфіні, той темний одяг, що вдітий на чоловіка, у нього дуже-дуже характерні складки, які зазвичай ми бачимо, коли багато тканини, тобто вона викроєна по трапеції, як, власне, плащ кроївся, а потім вона не спадає і такі вертикальні красиві складки образує. І якщо ми поглянемо на плащі 14 століття, кінця особливо, то там буде помітно, що застіжка, вона зміщується на плече, там гудзики видно якраз на плечі дуже часто. І тому я би обережненько так, але все ж таки припустила би, що ось багаті накидки, вони не мають жодного відношення до накидок утилітарних, просто для захисту чогось, а саме походять від таких же багатих плащів.
Тобто просто в такому плащі з застібкою збоку нарешті зробили симетрично прорізь під ліву руку. Взагалі концепція постійно носити з собою ковдру для середньовічної людини абсолютно зрозуміла, і селяни, і тим більш пастухи навіть в літній період могли щось доволі пізно вести до себе додому і загорнутися у щось тепле їм було необхідно. А так, навіть з античності багато різновидів одягу являли собою абсолютно прямокутний відріз текстилю, який там у різний спосіб драпірувався навколо людини, і закладати на ньому складочки – це такий окремий вид мистецтва.
Тож зрозуміло, що на ранній період ці плащі частіше за все прості прямокутні, і до якого сторіччя це мало такий вигляд.
Ну, я би сказала так, що це залежить не від часу, це залежить від статусу. Тому що напівкруглі плащі ми вже бачимо на гобелені з Байо, а це ще перший хрестовий похід не почався. А прямокутні плащі ми бачимо і в Біблії Мацієвського 13 століття на пастухах. Тому я би сказала, що просто та можливість, що ми робимо напівкруглий або повністю круглий плащ, це теж історія про гроші, а не про час. Ну, у мене таке враження складається.
Тобто зробити напівкруглий плащ, викроїти та підшити в ньому отвір для голови – це вже прям кравецький вироб, а просто прямокутний плед з собою носити, застягувати його там просто фібулою на плечі – це просто можливість нічого не шити.
Ну, я би не сказала, що напівкруглий плащ – це тільки горловина. Напівкруглий плащ – це плащ, скроєний у формі напівкруга. Це треба розкласти його на поверхні або на столі, якщо він є такий огромезний стол, або ще якось. Ми робимо цей напівкруг або повний круг, щоб коли людина вдягає цей плащ, щоб кінці тканини не волочилися по землі. Навіть річ не в кравецькій справі, а в тому, що це просто більше тканини. Тобто ми беремо або прямокутну шмат цієї тканини, його там на плечі накидуємо, і це дуже чітко, це невеликий відриз зазвичай. Або ми беремо тканини в 3-4 рази більше, ніж треба на прямокутний плащ. Ще у цієї тканини обрізуємо кінчики, ну, щоб це був дійсно круг або напівкруг, щоб ці кінчики тканини не волочилися по землі. І нам ще треба якесь пространство, де ми будемо це робити. Тому що в звичайній сільській хаті середньовічного часу по земляний з сіном. Тобто це не так все просто. Тому напівкруглий плащ – це вже історія про гроші, знову історія про гроші. А прямокутний шмат тканини – це відрізав, накинув і побіжав. Ти нічого не робиш, крім того, що ти відрізав. Ну, там є ще така версія стосовно ножиць, до речі. Я не впевнена в ній повністю, але є така версія, що, типу, дуже пізно з'являються ножиці саме кравецькі сучасні з гвоздиком по центру, з кільцями, да, ручками-кільцями. А до того вся Європа ріже ножицями, якими стригуть овець, а це інша абсолютна конструкція. І, типу, є така кабінетна версія, я її називаю кабінетною, тому що я пробувала стригти, можна, але є така кабінетна версія, що тими овечими ножицями неможливо викроїти щось складніше, ніж пряма лінія.
Ну, типу, напівкруг вже неможливо. Я з нею не згодна, тому що я такі ножиці тримала в руках, все можна абсолютно, все викроїти. Але дійсно є таке цікаве співпадіння, що поки не з'являються ці ножиці з гвоздиком по центру, кравецькі, дійсно крої, ну, трошки простіші. Але я все ж таки вважаю, що це співпадіння, тому що я тримала в руках такі ножиці, ось такі приблизно саме для стрижки овець, і я нормально різала тканину по напівкругу, все у мене вийшло.
Угу. Цих ножиць конструкція аналогічна до сучасних ножиць для обрізання ниток, які зараз зазвичай маленькі такі.
Ну, саме так, да. Такі ножиці зараз можна будь-де купити в магазині з нитками та тканинами. Вони будуть маленькі, ну, як манікюрні ножиці, їм дійсно зручно обрізати нитки.
Угу.
І зазвичай їх якраз купляють професійні швачки та кравці, тому що я такі ножиці бачила, наприклад, просто на шиї висять на швацьких фабриках, там, де шиють професійно.
Ці ножиці для стрижки вівець, вони наче як з обратним ходом, що натискаєш, вони самі вертаються як пружинка. В них така рукоятка ціла з однієї полоси.
А ну там не було пружинки в тих ножицях. В сучасних ножицях є пружинка.
Ну, пружиністе само залізо.
А так, там не було пружинки, але було пружинисте залізо. Саме просто ми беремо і ось такий рух робимо, і все. Ці леза сходяться, ріжуть тканину. В чому різниця між тим, що ти носиш прямокутний плащ, тому що просто це шмат тканини, або ти носиш напівкруглий або круглий плащ, тому що ти можеш собі це дозволити.
Угу.
На відміну від прямокутного шмата тканини, все ж таки історія з такими плащами, вона вже знову-таки про гроші у нас виходить.
В них край хоча б завжди ж оброблений, підшитий.
Ні, не завжди. Усе середньовіччя, так само, як і ранній модерний час, йшло за принципом в одягу: якщо щось можна не робити, ми це робити не будемо. Якщо краї тканини валяного сукна, наприклад, не сатаються, ніхто там ці краї обробляти не буде, підгинати, тому що це зайве. Тому якщо це було якесь валяне сукно, дуже таке дубезне, то там ніхто нічого не підшивав. Якщо це було щось тоненьке, там вже треба було підшивати.
Прикраси плащів, ну окрім фібул, прикраси самої тканини. На більш-менш багатих плащах це ж хоча б якась стрічка по краю, а були ще максимально багаті варіанти, там повністю вишиті золотими нитками.
Ну, я одразу відсилаю всіх бажаючих до коронаційного плаща Роджера Сицилійського XII століття, пошитого з червоного, досі зберігаючого яркий такий червоний колір шовку, вишитого повністю золотом, вишитого арабськими майстрами на Сицилії. Там є побажання щастя, здоров'я, але арабською в'язю і верблюди там вишиті. Це європейський коронаційний плащ. На прикладі цього плаща можна побачити, як можна по-багатому. Але я сумніваюся, що він в цьому коронаційному плащі постійно теж десь там швендявся.
Плащі з капюшоном. В нас є давньоримська пенула, плащ військових, який можна класифікувати швидше як пончо, ніж як плащ, але в неї частіше за все прям пришитий капюшон. Для середньовіччя це не тренд, так? Є худ, який окремо одягається поверх плащу, щоб його пелерина перекривала отвір для голови в плащі, для максимально обтікаємого силуету. І якщо так розповсюджені худи, то плащі зазвичай капюшонів немає.
Ну, саме так. У мене є версія, ви зараз згадали римську пенулу з капюшоном, так? Але якщо ми подивимось на зображення цих пенул, то буде очевидно, що вони коротенькі. Тобто, по суті, це той самий худ, або шапірон, або капюшон, да, просто з дуже довгим опліччям, там, може навіть десь до коліна, але це все одно буде не сильно довга історія. А середньовічні плащі, вони зазвичай довші. І ось мій досвід, я не можу казати точно за реальні події, там, як воно так сталося, що все середньовіччя – це плащі без капюшонів, але це дійсно так. Я тут можу сказати про свій досвід. Довгий напівкруглий плащ, пошитий з сукна, це дуже важка історія. Ну, саме по вазі. В ньому не побігаєш, наприклад, тому що він починає тягнути назад. А якщо там ще пришитий капюшон з такої ж тканини, то він буде постійно давити шию. Ну, це, як я вже сказала, це мій досвід. Тобто середньовічний плащ, він зазвичай довше, ніж римська пенала. І на цьому моменті, коли ця довга тканина, зазвичай це валяне тепле сукно, ну, просто зручніше, коли капюшон у цього плаща окремо. Ось і все.
До того ж, ці капюшони, які окремі худи, вони ж доволі обтислі, треба ж, щоб воно гріло горло, і саме от в цьому місці вони такі, несвободні. Ми можемо на багатьох зображеннях часто бачити, що вони отут ще додатково підгорнуті, щоб щільніше притиснути їх до підборіддя і зробити його, щоб він водночас був пришитий до плащу і при цьому добре тримав горло, доволі складно.
Ну, і це також, може так. Дійсно, це теж така практична історія.
Не потрібно, щоб воно виглядало як плащ Назгула з Володаря Перснів, де там такі капюшони аж до пояса занадто вже свободні.
Ну, так, тому що в цьому навіть ходити не дуже зручно, а тим більше на конях так красиво їхати, що там плащ позаду розвивається, і одразу питання, а що його тримає тут?
Ну, тобто можна закріпити фібулою, але все одно він буде тягнути назад. Це, ну, зазвичай така важка тканина. Тому, так, це ми такі плащі ми залишаємо для назгулів або для більш пізніх часів. І то у нас більш пізні часи, да, у нас там є на 16 століття плащі з капюшоном, до речі, від дощу. Але, знову ж таки, короткі, на коня, щоб сідати було зручно, вони не довгі. І вони шиті теж з дуже дубезного сукна або взагалі з повсті. Там капюшон навіть форму тримав острокутну. Тому що це ось річ від дощу, щоб в ній, от, да, там пришивний капюшон. Вона все тримає, вона як скафандр, там закриває дуже класно горло. Або у нас є жіночі плащі, пошиті з якогось там шовку, тафти атласу. Це вже взагалі 17 століття. І знову ж таки, ну, це легка тканинка, да? Це не сукно середньовічне. Дійсно, більш пізні навіть історії з плащами, з пришитим капюшоном, це кожного разу треба дивитися, в яких умовах ці речі носили. В середньовіччі було зручніше, судячи зі всього, саме так. Окремо капюшон, окремо плащ.
Одяг з підваляної вовни – це у середньовіччі майже єдиний спосіб якось захиститися від непогоди, від дощу, там, мокрого снігу.
Ну, власне, так. Тому що добре валяне сукно, воно взагалі воду не пропускає. Ну, майже не пропускає. Всі ж знають ці накидки пастухів, ось ці знамениті грузинські з великими плечима, вони ж не тільки у грузинів, вони і у сербів є, і будь-яких горян майже, тому що ця штука, вона, ну, просто тримає форму, вона пошита з повсті саме звалено, і вона не пропускає дощ, тому що в горах дощі постійно.
У нас у 17 сторіччі були ж оці єпанчі у військових, у козаків, теж така проста, майже прямокутна штука з доволі товстої повсті. А чому не намагалися робити щось на кшталт дощовиків, якісь плащі з абсолютно непромокаємого матеріалу?
А яких?
Ну, в середньовіччі наче це шкіра тільки.
А ви вважаєте, що шкіра не промокаємий матеріал?
Ну, сучасна шкіра.
Сучасна шкіра.
Мабуть, завдяки різним пропиткам.
Фарбам, які не пропускають вологу на цю шкіру.
Ну так, ну зараз в сучасності ми сприймаємо речі зі шкіри як такі якісь коштовні, класні. Я так розумію, в середньовіччі відношення до шкіри було зовсім не таке, що шкіра сприймалася майже як якась технічна тканина на манер брезенту, щось типу такого.
Ну, зі шкіри шили все, типу взуття того ж. Я знаю, що це проблема сучасних майстрів, які шиють середньовічне взуття, що іноді люди, які це взуття в них замовляють, вони трошечки не в курсі польових умов фестивалів, на яких потім це взуття носиться. І І я чула таку думку, що будь-яка пропитка для цієї шкіри, будь-якої навіть сучасної шкіри, але коли ти в цьому взутті ходиш по росі, то воно все одно промокне.
Була наче інформація, що в моряків були такі прям цільні, як сорочки зі шкіри, які ну хоч трохи якось могли.
Воно пропитувалося дьогтям, жиром і дуже сильно воняло. А так, да, були.
І це тільки робочий одяг.
Та в такому тільки перед братушками-моряками появитися і все. В такому навіть кудись зовні за корабель не вийдеш, тому що це такий дуже брутальний одяг, просто щоб пережити всі ці шторми, всю цю вологу, всю цю історію.
Я до того, що не сприймалася шкіра як якийсь матеріал для одягу преміум сегменту.
Ні, а чому? Шили зі шкіри деякі речі, саме елітні, але зазвичай вони були пов'язані з воєнною справою. Тобто я навіть не можу згадати жодної згадки, щоб зі шкіри був пошитий жіночий одяг, наприклад. Взагалі не можу. Ані в артефактах, які збереглися, а у нас є шкіряний одяг із середньовіччя, і з раннього модерну. Ані в писемних джерелах я не можу згадати, щоб у жінок був одяг, крім взуття, це вже не одяг, це типу окрема історія, взуття або ремені, да, от ремені, взуття і ще іноді там якісь гаманці зі шкіри.
Ну, сумочка могла бути.
Щоб у жінки був шкіряний одяг, взагалі не можу такого згадати.
А чоловічий красивий шкіряний одяг?
Пов'язаний з воєнною справою.
Ну, тобто це щось, що прикочувало до цивільного костюму від одягу, який одягався під обладунки. І коли його вже починають показувати, носити в місті, тоді його вже могли там якось прикрашати, і це могло виглядати вже не так, ну, черново.
Ну, мабуть, так. Іноді були доволі парадні, до речі, чоловічі речі зі шкіри. Знову ж таки, я не скажу, мабуть, за 15 століття. Здається, таких артефактів просто немає на середньовіччя. Ну, от до 15 століття я таке не згадаю, але є такий дуже крутезний джеркін 16 століття, англійський, зроблений саме зі шкіри, з полосок шкіряних, дуже красива річ. І є ще один джеркін, теж 16 століття, це ж чоловічий, він взагалі зірочками пробитий, він такий ажурний, типа шкіра пробита фігурними такими пробойничками, щоб там були такі зірочки, фігурки, все таке інше. Тобто це доволі нарядні статусні речі. Можливо, таке було і раніше.
Але це все одно доволі не часто зустрічається, так?
Я не можу сказати, у нас, на жаль, я не зустрічала такої статистики стосовно частотності використання саме шкіряного одягу. Я зустрічала тільки от таку закономірність, що жінки його взагалі не носять, а чоловіки, ну от у нас є ці артефакти, а якщо ми беремо там писемні джерела, я працюю з нашими джерелами, і у нас постійно зустрічається такий одяг, який, коли бачиш вперше, не розумієш навіть, що це одяг.
Угу.
Тобто він називається скурка лося.
Саме через «С», не через «Ш», скурка лося, або там лосіна скура. І коли це бачиш вперше, думаєш, ну, це що? Ну, це типу шкіра якась лосина, да? А коли вже постійно з цим працюєш, особливо коли спілкуєшся з колегами, які з цим теж працюють, то з'ясовується, що це мається на увазі те, що в Європі в ті ж самі часи звалося колетом зі шкіри. Тобто це плечовий одяг, пошитий саме зі шкіри лося. Його так і називають шкурою, ну, скуркою цією.
Ну, це доволі розповсюджений потім рейтарський одяг, який підодягався під кірасу або просто так.
Ну, так, саме так. І кожного разу це чоловічий одяг, і він єдиний. Все інше, абсолютно всі речі інші, яким от я бачу в джерелах, це речі пошиті з тканини, тому що наші джерела – це судові справи, а в них, якщо у тебе щось вкрали або ти комусь щось заповідаєш, це завжди перераховується, з чого ця річ пошита, які у неї гудзики, якщо вони мають ціну, які прикраси. І єдиний одяг, який ми точно знаємо, що він пошитий зі шкіри, а все інше пошите з тканин, це скурка лося. Ну, так, через букву «С». І це єдиний одяг.
А от про традиційні плащі з вовни багато говорять, що хоч вони доволі швидко промокають, але що в одягу з вовни є такі властивості, що він доволі швидко сохне при температурі тіла, при 36 градусах. З нього випарюється вода, і поки цей процес йде, тобі тепло. І хоча б ти в повністю промоклому одязі, воно зберігає там всередині якийсь такий мікроклімат, який робить там внутрішню парілку і вдається трохи зберігати тепло. Зараз здається трохи незрозумілим ці абсолютно промокаємі плащі з вовняної тканини, але всі юзери кажуть, що це така нормальна історія, що ти не так швидко змерзнеш і зможеш потім висохнути у якусь таку невеличку непогоду.
Ну, я можу як практик сказати, я це теж перевіряла. І в мене була ще цікавіша історія. Плащ – це легко. А у мене була історія, що я була 3 дні в лісі, в одязі середньовічному. І у мене так сталося, що я тоді поїхала на цей захід, у мене було взуття не зі шкіри, а з сукна. Ну, так сталося. Я от ці 3 дні в лісі проходила, у мене були плетені з вовни шкарпетки, і це взуття також пошите з плотного сукна. Я 3 дні ходила в ньому по лісу, в якому всі 3 дні йшов дощ. У мене ще був плащ з вовни, але ми зараз про те, як вовна гріє. Плащ у мене більш-менш теж грів, він був вовняний. Я часами іноді лежала на землі. Ну, я зараз не описую, що саме я робила, але у мене є такий досвід, що я в цьому середньовічному одязі, в цьому взутті, пошитому з того ж самого сукна, Воно було постійно мокре абсолютно, і мені було тепло, що ногам, що мені. Постійно йшов дощ, я іноді на землі лежала годинами, не там пару хвилин, просто так було треба. А от і було нормально. Все гріє, все прекрасно, це так. Це така особливість вовни. Тобто для мене головне, що ноги в мене були постійно в теплі. Я за 3 дні так і не застудилася. Хоча я була мокра увесь цей час. Ну, такий був, знаєте, екстремний виїзд трошечки. Так сталося. От.
Ясно. А я от ще хотів спитати, у нас зараз, ну як зараз, прямо зараз якраз, може, стали більш поширені всякі толстовки, фліски там, а ще буквально там 10-15 років тому найбільш популярною теплою річчю, мабуть, був светр. Хотів спитати, чому в середньовіччі не використовували з тією ж метою якісь великі в'язані речі на манер светрів. В'язати вони ж вміли, ми там бачимо в'язані шкарпетки, невеличкі шапочки, потім навіть рукавички в'язані.
Ми маємо дуже чудове джерело початку 15 століття, Німеччина. Малюнок, ну, ікона насправді, якийсь образ, на якому, я зараз не скажу, або якась свята, або, власне, Діва Марія на 4 спицях в'яже светр.
Угу.
Ну, правда, з коротенькими рукавами. Так що у нас є зображальні джерела, у нас є точна археологія не по таким речам, а по більш маленьким, типу шапочки, рукавиці теж є в'язані. Саме на спицях я маю на увазі. Так що, ну, да, воно не зрозуміло по археології, речей великих немає, але це зображення початку 15 століття німецьке, як на мене, дуже гарно підтверджує той факт, що все ж таки таке було, просто це був одяг, який носили на тіло, ну, тобто на сорочку його не показували. Це такий простий одяг, ну, власне, для тепла, як ми зараз термобілизну носимо. Ну, на мою думку, зважаючи на наявність джерела і на наявність інших в'язаних речей, таке використання могло бути. Тобто це був не светр в сучасному розумінні, там, з оленями, але це була сорочка, наприклад, по формі сорочки, в'язана з вовни, там на саме цьому зображенні там короткі рукави, тобто така собі тепленька футболочка, типу. І у нас знову ж таки є історія. Я взагалі дуже люблю, коли є якісь історії про реальних людей. Вона походить з 17 століття, але вона дуже класно показує застосування речей, які в'язали з чогось або плели з чогось. Да? У нас є казнь короля Карла І, той самий англійський король, якого там казнили, після нього був Кромвель. І у нас є артефакт, який зараз зберігається в Англії, він саме в'язаний. Це така типу кофтинка, сорочка, важко якось назвати, вона там з візерунками, все ж таки це був король.
Він в'язаний не з вовни, а з шовку, але шовк, як ми знаємо, це теж гріє, а це ж був король, і він мог собі дозволити шовку, такі речі. Так ось, чому вона асоціюється з Карлом І? Тому що за провінансом цієї речі його казнили взимку, і він цю річ вдягнув під сорочку, щоб не мерзнути, щоб люди не бачили, що він, типу, тремтить від страху, щоб вони не подумали, що він тремтить. Ну, він тремтів би насправді від холоду, але щоб люди не подумали, що король тремтить від страху. Ось така от історія у нас є. Ну, більш пізня, але, як на мене, вона чудово ілюструє, де саме могли такі речі в'язані використовуватися.
На слуху просто тільки оці коротенькі шкарпетки, які поверх шос одягали під взуття.
Ну, тим не менше, зображальне джерело є, інші в'язані речі є, так що я все ж таки вважаю, що, ну, да, просто утилітарна ще одна річ. Термобілизну ми теж не показуємо зазвичай нікому. Зараз. І навіть не розмовляємо про це, тому що, ну, це ж, типу, майже білизна, <laughs> тільки термо.
Тобто цієї ніші, яку зараз займають в'язані речі, це не займало. Зараз яка основна причина одягти щось в'язане? Бо ці штуки якісь максимально цікаві.
Ну, там бабушка оленів зв'язала там якась.
Ну так, воно там з різними візерунками, крупна в'язка, там з різнокольорових ниток, оці от штуки на них фактурні. Тобто, якщо щось в'язали, то це щось переважно максимально просте, таке під низ одягати, так?
Угу. Ну, якщо це була людина статусна, то це було більш цікаво, це могло бути з візерунками, але все одно це був одяг або для дому, в ньому не виходили назовні, або це був взагалі одяг, який піддівали для тепла під основний одяг, так.
Зрозуміло. На цьому можемо закінчувати. Ми нарешті поговорили майже про все, що взагалі буває. У нас є повний комплект.
Да, навіть два катана прийшло в кадр.
Ну так, сподіваюся, що глядачі також люблять котиків.
А здається, ми тепер вже все про середньовічний одяг обговорили. Я дякую за цікаву розмову, за цікаві питання. Не на всі я змогла однозначно відповісти, але історія така штука, що не може бути на будь-яке питання 100% точної відповіді. Тому я намагалася задіювати і свій власний досвід, і джерела, з якими я працювала, і дослідників, які з іншими джерелами працювали. Сподіваюся, більш-менш мені вдалося дати достовірну, верифіковану інформацію стосовно одягу середньовіччя. Так що дякую.
Дякую вам. Дивіться канал пані Наталі, підписуйтесь. Посилання, як завжди, в описі. До побачення.
До побачення.